Так. Що відбувається? Голо... А тут радій...
Розтерзаний псами.
радіація валить, да?
Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільним.
Фауст. Його треба завалити.
Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі.
Вау.
Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею.
Клас.
Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути.
То що там, бродяга зображена, да?
Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим.
За моноліт. Да, це козак.
Ха. Усе інше не має значення.
Так, що буде далі? Бо я щось трішечки хвилююся. Трішечки. Ух ти! Ах ти ж наволоч. Фауст. Що відбувається?